Сьогодні у мене в гостях людина, яка заснувала університет Чупарського і, власне, до Міністерства науки і освіти України жодного стосунку не має. Насправді він в анімації створив світ, де культура і абсурд живуть в одному гуртожитку. Поговоримо про те, як це стати мультиплікатором, чи анімація може лікувати психологічні якісь травми, і чому мультфільм – це один з кращих способів сказати правду. Отож, у гостях графічний аніматор, мультиплікатор, сценарист, творець YouTube каналу Animarody Микола Семенюк. Миколо, привіт.
Добрий день.
Добрий день. Отож, давайте на сам початок з вами розберемося, так би мовити, з чого все взагалі розпочалося і як це заснувався університет Чупарського.
Е, першу ідею я придумав е, ще в університеті. У мене це постійна моя історія. Е, я е, був на п'ятому курсі, тільки поступив на нього. І думаю, чим я буду займатися після університету. І е, що я вмів? Я вмів малювати, мені подобалося щось вигадувати, писати. І я такий подумав, ну, з'єднаю ці справи і зроблю свій мультфільм. Почав вивчати першу програму, яку скачав, нею користуватися і вивчати її. І е, шукав ідеї для е, мультфільму. І одна з перших трьох була про університет. Вона така була проста. І розвивав її, допоки не розвинувся до такого. Тобто в мене було ще декілька варіацій мультфільму, там гірших по анімації, але я робив краще і краще, щоб дійти до такого результату.
Mm. Скажіть, от взагалі Animarody, якщо я правильно розумію, це гра двох слів, це прикол, жарт?
Так. Е, Animation and Parody, типа, я шукав, як назвати канал, дуже довго думав, тому що перші відео, які я робив, коли вчив, анімуватися вчив, я робив просто пародії на фільми, тобто висміював якісь проблеми у фільмах. Я робив короткі відео, зараз їх вже немає, там анімація погана і такі жарти не дуже прикольні.
Угу.
<laughs> Але я вчився. І з цього всього, з концепту, вийшла назва типу, Animation and Parody. Тобто пародії на анімаційні пародії, по факту. І так залишив.
І е, де в основному от ви навчались? Тобто де брали вже, ну, ідею зрозуміло, тобто десь вже черпаються звідусіль, з космосу і, <laughs> і з досвіду, а, і пародії з когось навіть, але от щодо, щодо якоїсь такої конкретики, де навчались?
Е, мають на увазі по анімації.
По анімації, так.
Е, самоучка від А до Я, е, тільки інтернет і YouTube е, уроки, і сам. Е, тобто дуже більшу, навіть я б сказав, більший відсоток знань по анімації я вивчив пробами і помилками. Тобто щось пробував, дивився, як це має виглядати в інших мультфільмах, там Рік і Морті, Футурама, тобто дивлюсь, як воно плюс-мінус має виглядати, пробую в себе і там роблю, щоб воно було під мій стиль, плюс-мінус. От так виходить.
Ну, виходить класно.
<laughs> Дякую.
<laughs> Я сама дивилася, я кайфанула. Тобто я розумію, що це для підлітків, я розумію, що це для молоді. Е, ось, але і старше покоління теж щось знаходить для себе насправді.
Я вам скажу більше, у мене є фанат, мій родич, йому, я може помиляюсь, ну там шістдесят-сімдесят років десь в цьому проміжку. І я був здивований, він, коли я гостював у нього, він вімкнув мені, я твій фанат, і вімкнув мені канал, що він от все передивився, все долайкнув. Я був дуже здивований. <laughs>
<laughs> Клас. А насправді я от е, простежила трішки за вами, і ну, такої величезної реклами, щоб мега великої реклами про Чупарського десь там ні, ніде не знайшла. Але, попри те, понад п'ятдесят тисяч підписників і майже чотириста тисяч переглядів є, наприклад, одного відео.
Так.
Тобто, як?
Е, я думаю, це був е, такий бум. Е, ми, скоріше все, просто попали в цю е, проміжок, де українське стало дуже популярне, ну, на хвилю цієї популярності. І плюс це щось нове в українському просторі в загальному. На той час ніхто такого не робив, і це викликало такий бум. Всі хочуть подивитися. І, в принципі, ну, як на мене, не є таке вже й погане. <laughs> Тобто, якщо порівнювати з американськими, то явно рівень трошки не той, але це хороший був початок, і ми, в принципі, прогресуємо, щоб от вийти навіть краще за них.
Mm.
І людям це подобається, люди хочуть щось такого. Я думаю, в принципі, в цьому і причина.
Добре. Як створюєте сценарій?
Е, головою. <laughs>
<laughs> Ну, це зрозуміло.
Е,
Але все-таки, ну дивіться, я просто, я шокована, ну чесно. Тобто у вас освіта яка? Базова.
програміст.
Програміст. Е, далі ви навчалися самі вже паралельно, десь трішки там, трішки там, і почерпнули, десь мультиплікація, анімація у вас вже склалася. Далі сценарист. Ви. Виявилося ще й до того всього. Е, хто філологічний, чи хтось править?
Пишемо ми сценарій я і Михайло, у мене є напарник, ми з ним пишемо сценарій. Ми маємо якусь ідею, ну, хтось закидає ідею, от про це треба зробити серію. Зараз у нас, до речі, вже розписана кожна серія, тобто ми вже знаємо, про що воно. І коли ми вже підходимо до наступного, тобто зробили одну серію, доходить друга, ми починаємо, я пишу такий перший чорновий варіант сценарію, Міша там накидає ще, отут, тут, тут додати, додати, тут змінити, змінити. І таким методом дискусії десь він е, каже, це повна фігня, давай це геть. А я кажу, ні, це нормальна штука, <laughs> людям сподобається. Потім ми так крутим-крутим, і сценарій виходить. Е, ідеї, звісно ж, беремо з усього, що ми бачили, тобто просто з'являються ідеї, я, я не можу це пояснити. Є ідея от, створити мультфільм про, так би, допустимо, пародію е, на фільм «Муха».
Е, і просто вставляємо його в світ е, університету і от крутимо цим, допоки щось не вийде хороше. Ну, плюс-мінус.
Було таке, що з Михайлом коса на камінь у вас ішла?
Дуже, кожен раз.
Та?
<laughs> У нас, хоч і в загальному погляди на жарти, на культуру однакові, але кожен раз ми доходимо десь, є в сценарії якийсь момент, який, ну от ми не можемо, от я хочу так, а він каже, це повна фігня, давай так. І ми крутимо, допоки не доходимо до компромісу, або хтось не доведе, що це дійсно правильніше цей варіант. І це постійно, <laughs> це кожен сценарій.
У вас є лайка, якщо можна так сказати, влучно. От реально, вона не часто, по-перше, це мене тішить. Ось як теж добираєте от ці всі слова?
Ну, ми не хочемо переборщувати з цим, щоб це не стало якимось тільки от фішкою. Ми просто от вставляємо, коли це дійсно потрібно. У нас навіть по сценарію, у нас був, була серія, <clears throat> де ми прописали спочатку багато цей, потім вже, коли озвучували, зрозуміло, що цього перебор. Так, і там десь повирізали, лишили там один-два.
Угу.
Е, нічого поганого в лайці, якщо її в конкретний момент вставити, немає, я так вважаю.
Ютуб не банить, ні.
Е, ну, там є попередження, але ми не переходимо ніякі грані, тому, в принципі, він поки що нічого нам не каже.
Це дуже добре насправді, бо хочеться дивитися далі. Це ж зараз уже другий сезон, так?
Е, так, ми почали другий сезон, зараз вже робимо третю серію.
А взагалі, що складніше вигадати? От саму ідею, чи написати цілий сценарій, чи якісь інші моменти, які от у вас, що складно?
Е, сценарій. <laughs> Найбільша проблема. Як моя дівчина каже, у мене бувають депресії, творчі депресії, коли мені не подобається сценарій, він вже готовий, а він мені не подобається. І я е, сижу ще тиждень і думаю, що тут поміняти, щоб воно мені сподобалося. Я думаю, напевно, всі творчі люди з цим стикаються.
Ну так, так. А скільки взагалі часу йде на один епізод?
Якщо від А до Я і з вихідними, <laughs> то плюс-мінус три місяці може, можемо витратити. Якщо прям нам удача, удача дуже зустрічається, то ми вкладалися і в два.
Це досить багато.
Тобто все рівно, да, це багато займає час, але тут є причини, бо е, по факту я один роблю, е, ну, мені треба час витратити на сценарій, е, на анімацію, ну, це найдовше, в принципі, і на саму режисуру. Тобто, по факту мені треба уявляти, як це воно має бути, промальовувати собі в голові, звідки камера дивиться, як вони мають рухатися, і, і це теж займає час, бо інколи ти доходиш до сцени, ми пропускаємо такий період, як розкадровка, бо тому що у нас, по факту, я один аніматор, для чого мені для себе малювати? Ну, хіба для якихось конкретних моментів ми в сценарії вже прям прописуємо, як має стояти камера, як сцена має бути побудована. А так то я сам Дивлюсь плюс-мінус, як це має бути, вже по факту як роблю анімацію, і, і роблю. Якщо зробив і воно жахливо, переробив. <laughs>
Слухаю, і я розумію, наскільки це складно. Були моменти, коли хочеться все кинути.
Коли от заходжу до кінця серії, в мене вже сил немає, я вже вигораю, я такий, ой, на що я цим чим займаюся? Потім згадую, що <laughs> мені це подобається, <laughs> і я продовжую.
У вас малювання була якась базова освіта? Тому що я бачила ваші портрети графічні.
О, дякую.
Це просто...
Теж не було. Я за все життя був один день в художній школі, якомусь там шостому чи п'ятому класі. Та я прийшов, там малювали яблука, я такий подумав, а чому не людей малюють, і на що мені це потрібно? І пішов. І малював, да, і почав сам вчитися.
Може мені це яблуко?
Просто малював все, що, все, що хотів. В основному мультики малював, перемальовував, і вчився, вчився сам. І так навчився.
Батьки якось в цьому вам допомагали чи заважали?
От, тато мене на <laughs> художню школу відправив, а я не захотів в неї ходити.
Угу.
Вони нічого не мали проти, постійно казали, молодець, головне, щоб все щось вийшло. Спочатку скептично було, але тепер щось вийшло, вони такі, молодець. <laughs>
А був період, до речі, у батьків, коли вони сказали, ти малюєш зараз мультики, та тобі працювати треба, що ти робиш?
Ні, до речі, такого не було. Вони казали, що це хороше хобі, щоб я навпаки не закидав цього, щоб я е- розвивав і, ну, так якби залишав, щоб це зі мною було, бо це щось ідентичне, ну, так якби, фішка моя.
Підтримували. Угу.
І щоб це залишалось завжди зі мною.
Це дуже круто, коли батьки підтримують. От прям респект. <laughs> Е, давайте з вами зробимо зараз паузу малесеньку. Отож, дивитися свої мультики і реготати. Добре чи зле?
Добре.
Намалювати героя, який розумніший за тебе.
Добре.
Коли під відео триста коментарів і всі вони про вимову одного слова.
Добре.
<laughs> Завагалась. Озвучувати кількох персонажів одним голосом. Добре чи зле?
Зле.
Бути сценаристом, режисером, актором, продюсером одночасно.
Добре, але важко.
Прокинутись вночі з думкою «О, нарешті є сценарій», або «Я придумав образ професора». Добре чи зле? І почати, власне.
Дуже добре.
Дуже добре вночі.
У мене багато разів так було.
Супер. Сваритись із напарником через відтінок фіолетового.
Добре.
Коли персонаж починає жити своїм життям і сперечається з тобою. Добре чи зло?
Мабуть, добре.
Малювати дванадцять годин, щоб сім секунд вийшов, та нормально.
Ой, зле.
І придумати жарти, які зрозуміють тільки філологи.
Е, дуже добре.
Дуже добре?
<laughs> Да.
Серйозно?
Ну,
Я думала, що останнє питання буде так, фу, зле, ні, то ми для молоді творимо.
ні, для молоді, але ми любимо вставляти, ну, те, що не зрозуміє, ну, тобто для певного кола аудиторії. Тобто, але це має не бути такий побудована сцена на цьому тільки жарті, де дев'яносто відсотків такі, до чого ця сцена. А це так має пройти і тільки такі, а, оце для мене було. <laughs>
Mm. А мова, е, взагалі, от як ви добираєте її, щоб це не був перебір, щоб це було гарно, але це не був перебір оцієї такої надто вишукано академічної.
Ну, тут вже заслуга, напевно, е, акторів озвучки, е, тому що от вони деколи відходять від сценарію, коли дійсно є цей перебір. У них вже є досвід, вони переозвучували дуже багато е, проєктів, е, в тому числі і Рік і Морті, і Дивні дива, і так далі. Е, і те, як я пишу, вони інколи переробляють, але сенс той же самий. Але інколи я вставляю своїх п'ять копійок, тобто ні, давайте так, як було, бо воно в тому ви втратили сенс.
Mm.
Типу, фраза втратила сенс. І от е, більшу заслугу вони мають в тому, як говорити.
Було серед коментарів таке, що люди казали, вау, це мені допомогло, це як терапія свого роду, я щось зрозумів.
Е, та було дуже багато. Я здивований, я думав, це тільки розважальний мультфільм, але пишуть, що їм це допомагає відволіктись від якоїсь буденності, якихось негараздів там і так далі.
А от взагалі, як вважаєте, мультики, анімація, вона може стати такого свого роду терапією для людей глибшою, яка десь, можливо, як і переосмислення, а можливо, десь як спокій, можливо, десь як якісь такі от нюанси, які зачіпають?
Е, можливо, для певних е, людей, якщо чесно, не дуже знаю. Ну, мені особисто це як робота, мене, вона мені подобається. Людям, якби от до анімації в загальному мультфільм, е, якщо там буде, допустим, серія, в якій закладено її проблематику, е, тобто показано і вирішення, то це дійсно буде е, їм якесь полегшення, е, розуміння і терапія. А якщо це немає цього, то навряд чи це просто для них серія, тобто мультфільм, вони просто відволікаються від реальності.
Буває, під відео у вас понад тисячі коментарів, вас е, хейт чіпає?
Е, Всіх чіпає хейт, <laughs> але тут швидко треба зрозуміти контекст цього хейту, чи в ньому є база, бо інколи дійсно пишуть е, речі, ну, тобто нам робили зауваження по анімації, по помилках в словах, <laughs> то це було, тобто, виправдано.
Важко? Mm.
Але інколи просто людині це не подобається, бо це не його. Але він чомусь висловлюється, наче не робіть цього, на що ви це робите. Ну, це... Але це його думка. Тобто я не дуже так... Я нікому з таких не відповідаю, якщо воно... Це думка іншої людини і це його бачення. Тобто немає сенсу йому пояснювати, для чого я це роблю, і виписувати, чому це. Е, є інколи така критика, яка аж, типу, аж страшно.
Угу.
<laughs> Аж, аж не хочеться робити.
Занадто, так? Тобто?
Думаю, блін, на що я тоді стараюсь. Але це одиничний випадок, плюс там дуже багато людей пишуть, що їм подобається, значить, є сенс робити далі і розвиватися і так далі.
А видаляєте їх, баните самі коментарі?
Ні-ні-ні, це, як, це, як на мене, низько, низький поступок е- видаляти коментарі, навіть погані.
Залишаєте? На анімаційному фестивалі «Лінолеум» ви ділилися тим, що ви робите з Михайлом, і, власне, дуже багато людей, які казали, я з вами готовий в команду йти, готовий. Ви набрали більшу трошки команду? Чи це так було, тільки поговорили, поговорили і розійшлися?
Е, та, може і могли би ми там набрати, але поки що нема доцільного для чого, треба витрачати час їх навчати. А в нас час – це зараз найбільша проблема, бо от ми витрачаємо три місяці, і це практично день в день робота, ми там плюс-мінус якісь вихідні собі робимо, але в загальному я працюю весь час, от навіть вчора, от почали нову серію, і я такий собі поклав дедлайн, е- працювати там від дев'ятої плюс-мінус ранку до шостої. І що, я кожен день працюю до дванадцятої ночі, до десятої, як там виходить, і нічого не помінялося. Я такий, блін, все рівно довго робиться, бо хочеться робити, хочеться швидше зробити.
Нічого не помінялось, а помінялось щось у фінансовому становищі? Колись ви працювали на новій пошті, щоб ще якось... <laughs>
Е- Відколи почався мультфільм, тобто вже в університеті Чупарського, плюс-мінус нам донатять е- однаково, тобто там плюс-мінус воно виходить на одне те саме.
А зараз як?
Зараз в останній серії була вже реклама, то вже хоч якийсь плюс більший.
Угу.
Е- Тобто поки що, на жаль, немає коштів, щоб найняти якусь команду. От це єдиний мінус. Але хоча б воно не падає в нуль. <laughs> Це вже добре.
На їжу вистачає.
На їжу вистачає, і знову добре. <laughs>
І на добру їжу, так? Ну так, щоб я вже не буду питати, скільки ви заробляєте, але мається на увазі, що приблизно.
Ні. Е, просто, ну, це непогано. Тобто це нормальний життєвий середній заробіток. <laughs> Нам вистачає. Це мене не змушує, як то кажуть, звільняти, ну, типу, закидати це і йти назад на нову пошту, як мінімум.
О, оце я хотіла почути, що це може бути як стабільним заробітком, як один з варіантів, якщо в людини є хист, якщо в людини є бажання, то варто чогось прагнути і йти далі, йти, йти, і потрішки, потрішки.
Взагалі мультсеріал і про культуру, і про якісь рефлексії, а от що у цьому серіалі для вас особисто є таким мега головним? Що ви хочете там показати? От ваша основна така ціль, задача, мета, як то можна сказати?
Е, основна мета, по-перше, показати свої ідеї, е, тому що до того, як я е, ще не створював, у мене було багато ідей, і я всіх хотів їх показати, щоб вони просто не зникли. Це от одна частина університету Чупарського, це одна ідея із тих, які в мене є. І я хочу показати максимально, що я можу в загальному з цим зробити. І мені подобається показувати всі, ну, тобто жарти, якісь ідеї хороші. У нас є сюжетна лінія, яку ми хочемо розвинути. Ну, ми вже її розвиваємо, по факту ми показуємо. Зараз ми хочемо трошки прискорити її, бо ми зрозуміли, що ми її розтягувати... Немає сенсу її розтягувати, треба вже її показувати. І вона, ну, в ідеї нам вона подобається, вона драматична, і ми хочемо, от, щоб люди побачили, що це комедійний серіал, в якого є драма.
Угу.
От.
Що далі? От університет Чупарського дойде до якоїсь певної межі. Далі.
Е, у нас є інші ідеї. <laughs> У нас насправді багато є ідей. Е, якщо це університет Чупарського вичерпає себе або щось піде не так, ми попробуємо іншу ідею і будемо пробувати кожну, яка... і подивимося, яка буде людям подобатися, і будемо її робити. Тобто ідеї є. Ідеї.
Добре, і так не хочете привідкрити трішки нам так <laughs> завісу, щоб ми щілинку підглянули.
Е, ну, думаю, поки що нема сенсу. <laughs> Поки що немає сенсу. Хай от університет Чупарського буде розвиватися і подивимося, наскільки його вистачить.
Щодо самих героїв. Якщо ми візьмемо Чупарського, він такий теж багатогранний. Там і сатира, там і все, все, багато шарів можна в ньому відкрити. Як ви його поступово відкриваєте? От як це все взагалі відбувається? Тобто у вас ж, я так зрозуміла, конкретного плану на майбутнє немає. Тобто самого от Чупарського відкрити ось так, та? Чи як, як це взагалі відбувається у вас?
Е, ні, у нас є, у нас є ідеї, ну, тобто розкриття персонажів є, ми придумали, як це буде. Е, то, що коли, <laughs> ми ще так на око лише прикинули, е, тобто кожен персонаж буде якась виділена серія, в якій буде частина його історії, е, буде показано.
Угу.
А зараз ми просто показуємо, як вони варяться в, в тому, що відбувається навколо них.
Хто з персонажів найбільше вам імпонує?
Е, мені найбільше імпонує Рома Руденко і Андрій. Тут в мене є два фаворити.
Андрій – це ваш друг.
Так, це мій друг. <laughs>
<laughs> Прототип, скажімо так. Друг – це не в реальності, що як в мультику.
Так, це прототип. Зараз він, ну, тобто, на, на час знайомства він був саме отакий, <laughs> який він є у мультфільмі. А зараз він вже помінявся, ну, там вже в загальному вже багато років минуло. Але да, на час знайомства він був такий, хочу все попробувати, хочу все робити.
Mm.
<laughs>
І він зараз вам не пише десь там тихо каже, так, ти використав мої оці всі <laughs> дані, скажімо так, прототип.
У нас була розмова, коли я тільки перші серії випускав, і він мені сказав: роби, я даю тобі повне добро, роби, що хочеш.
А зараз?
Е, і зараз йому, в принципі, подобається те, як його показують, тому що він знає, що це просто гумор. Е, і, в принципі, йому норм.
Ви мали вийти на трішки вищий рівень, якщо це можна так висловитися. Тобто я говорю про Мегого, тобто вас мали транслювати, чи якась співпраця закрутилася, чи ні? Бо у вас там були проблеми з музикою, з озвучкою, так, я так розумію, чи музикою?
Ми зв'язувались, чи то вони з нами, і ми не дійшли до якогось вирішення питання. Проблема, звісно ж, зіткнулася з грошима. І да, у нас була проблема з музикою, тому що ми зараз використовуємо по факту платний сервіс, типу ми беремо музику з платного сервісу, а вони не хотіли е, оплачувати його. І там ще були нюанси, які я не буду розкривати, і в загальному ми не дійшли ні до чого. Проблема була в тому, що не хотілося їм е, нам е, за нашу роботу достатньо, ну, ми не дійшли, коротше, кон- консенсусу.
Ага. Угу. Тобто щодо грошей я зрозуміла. Тобто мається на увазі, що не за...
Фінансова проблема була, тобто, та, тобто, як у, в американських там, ну, допустимо, Гріфінів і так далі, у них є, от, от вам гроші, робіть, нам все подобається, ми лише будемо правки вставляти.
бюджет не узгодили. Не погодили, отак.
Е, а тут, хм, ну, а ми думали, ви будете просто так робити. <laughs>
Ну, зрозуміло. А ну, все-таки ви ще якийсь щабель плануєте кудись ще розширюватися?
Хотілося б. Тобто ми відкриті для будь-яких е, пропозицій. Основне, щоб нам хтось зв'язався з нами. Ми ще мали там різні варіанти і навіть на Netflix, але там прям дорога дуже складна, як виявилось.
Угу.
Тому поки, поки так.
Ну, я хотіла запитати, чи ви кудись ще самі? Тобто не тільки коли до вас звертаються, чи самі кудись пропонували?
Е, та, ми, ми постійно, якщо бачимо якусь можливість, пишемо е, і чекаємо відповідь.
За грантові проєкти не чіпаєтеся?
Е, нам здається, навіть ми навіть подавались на декілька, і в жодному не, нам нічого, ну, не світило. <laughs> Нам просто сказали, що ні. На жаль, поки що так.
І щодо висвітлення от війни, ви теж зачіпаєте її, але так легенько, так підкол.
Не хочемо хайпувати на цьому, бо мультик все ж таки орієнтований, от має свій всесвіт. І не хочемо, щоб це стало, от, о, вони показують війну, треба за них. Е, ну, бо вони показують війну, щоб у нас була якась регіональність. Ми, звісно ж, підтримуємо Україну і все. І ми це показуємо. Е, просто не хочемо на цьому хайпувати.
А взагалі хайп любите? На чомусь хоч пробували хайпувати? Якщо вже не на цьому, то на чомусь іншому.
Ем... На чому? Навіть не знаю.
Угу.
Ну, у нас був момент, де телеграм-канал Скабєєвої показав фрагмент, дивіться, що дивляться українські діти. А там була вирізка з нашого... Так би, в нашому серіалі є фільм, прямо в серіалі, про сержанта Українську силу, де він вбиває орків.
Знищити українську силу!
Будь-який гідний українець постане на моє місце.
І вони показували, типу, от чого ми вчимо дітей українських. <laughs> Це було смішно. <laughs> І ми це там опублікували на каналі в дописах, в Твіттері і так далі. Ну, це єдиний хайп, напевно.
А добре, ще тоді питання щодо коментарів. Чи не ділились люди, чи не скаржились, що мої діти таке дивляться, що це неприпустимо, такого плану було чи ні?
Хтось пише, що до чого мати в мультфільмі, що там жарти якісь надто вісімнадцять плюс.
Угу.
Ну, але це їхній, ну, тобто, їхній вибір дивитися або не дивитися. Тобто ми не будемо прибирати, бо це наше бачення і так далі. Звісно, якби там було дев'яносто відсотків писали «заберіть, приберіть», то сенс прибирати би був би. Але, як на мене, зараз ми не переходимо якусь там межу повного, не знаю, як це правильно <laughs> сказати, що ми нічого не переходимо, ніякі грані. І, в принципі, це нормально дивиться навіть для дітей. Тому що я пам'ятаю себе, і я дивився Саус Парк, і мені ніхто не казав, типу, фу, вимкніть, бо там мати є.
Mm.
<laughs> І так далі.
А цільова все-таки ваша яка? Ну, така от, візьмемо зараз плюс-мінус п'ять років, десять.
Е, ну, від, я думаю, від дванадцяти і плюс там, до скільки хочуть, нехай дивляться.
Ну, так як ви казали, вісімдесят, так?
<laughs> Та. Право вибору, будь ласка, ми там нічого такого не показуємо, все нормально, як на мене.
Е, що би ви сказали от підлітку, який боїться взагалі говорити, який боїться робити, який е, хоче, має бажання якесь, але все ж таки от цей страх?
Е, без проб і помилок він не дізнається, як треба діяти. Краще зробити і помилитись, але зрозуміти, як, що не треба робити. От, і це основне. Тобто без проб і помилок ти нічого по факту не дізнаєшся, ти й далі будеш не говорити. Тому краще пробувати.
Насправді, я дякую вам за ефір і за те, що ви робите свою роботу, яка вам подобається. Бажаю, щоб вам якомога більше приносила коштів, у вас команда трішечки розширилася до комфортних меж, щоб ви витрачали потрібну кількість часу і дівчина не скаржилася.
Дякую, це важливо. <laughs>